Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів би відповісти на наступне ваше запитання, яке ви мені задавали. Це питання стосується пожертв, які ми робимо на різні цілі, благодійні цілі, пожертви. Якою має бути сума пожертви? Щоб відповісти на це запитання, наведу вам одну таку історію. Одного разу до матері Терези з Калькутти прийшов один відомий бізнесмен і каже: «Мати Терезо, скажіть мені, яку пожертву я маю зробити, щоб її прийняв Господь?» На що мати Тереза відповіла: «Дай стільки, щоб тебе ця пожертва заболіла». Що воно означає? Означає те, дорогі в Христі браті і сестри, що ми маємо відчути цю пожертву. Бо дуже часто ми даємо надлишок, надлишок, який нам не потрібний, якісь копійки, які ми дали тій чи іншій людині, чи дали на храм, чи дали якомусь потребуючому, але ми не відчули тієї пожертви. Отже, найперше маємо розуміти, що нема визначеної суми. Дійсно, знаходимо у Старому Завіті припис щодо десятини. І, так би мовити, це заохочується. Якщо людина наважиться зі свого прибутку давати десятину, то, звичайно, що це буде дуже така вагома пожертва. Але такого припису немає в церкві. Це більше в протестантських церквах практикується десятина як обов'язкова пожертва. У традиційних церквах, католицькій, православній, такого припису немає. Найперше маємо розуміти, що маємо давати від щирого серця, не з примусу, не з обов'язку, але давати, як велить нам наше серце. Друге, дійсно, ця пожертва має нас, так би мовити, заболіти. Тобто ми не маємо давати те, що нам є непотрібне, так би мовити, на тобі, Боже, що мені не гоже. Отже, пожертва має бути відчутна, що ми її дали. Чи це на храм, чи це людині бідній, потребуючій. Маємо давати від щирого серця, від своїх прибутків, бо якщо взяти якогось пенсіонера, для нього 20 гривень чи 50 – це буде вже велика пожертва. Але якщо, для прикладу, дає людина, яка має такий вагомий дохід, для прикладу, 1000 доларів на місяць, і дає, наприклад, 10 гривень чи 50 гривень, ну, це не є пожертва, це є такі відкупні, які ми даємо. Отже, маємо давати співмірно наших доходів, давати від щирого серця. Це перше.
Друге, Господь приймає тільки чисту пожертву. Що воно означає? Означає, що Господь нечесних грошей не прийме. Дуже часто ми бачимо, як якісь великі олігархи, бізнесмени роблять величезні пожертви. Інколи будують храми, жертвують на лікарні. Але виникає запитання, чи ці гроші є чесно зароблені? Чи ці гроші, які вони дають, не є скривдженими грошами? Тобто тими, якими цей бізнесмен покривдив інших людей, не заплатив зарплати, зрізав зарплату, заробив ті гроші якимись схемами, нечесним прибутком. Ніколи людина не зможе відкупитися такими грошами від своїх гріхів. Бо дуже часто ми думаємо, та, бізнесмен дав, йому Господь простить. Ні. Якщо ці гроші є нечесно зароблені, скільки би ми не давали, Господь такої пожертви не прийме. Тобто маємо дбати про те, щоб ці гроші були чесно зароблені. А скільки давати? Це залежить від нашої щирості, від нашого серця. Немає визначеної пожертви. Але найперше маємо розуміти, що маємо давати добровільно, не з припису, не з обов'язку, але давати від серця. Давати так, щоб дійсно ми відчули, що ми дали цю пожертву. Чи це є для хворої людини, чи це є на храм, який ми маємо так само пам'ятати обов'язок, що маємо утримувати храм, до якого ми належимо. Бо дуже часто так буває, що десь людина проживає в якомусь маленькому селі і їздить десь до великого собору чи до якогось відпустового місця і каже: «Я там роблю пожертви», а за свій храм в своєму селі не дбає. І це так само є неправильно, тому що маємо розуміти, що якщо ми належимо до якоїсь певної громади, в якомусь селі чи містечку, маємо дбати про той храм, до якого ми територіально належимо, де маємо звершувати таїнства хрещення, шлюбу, похоронів. Звичайно, що ми маємо можливість давати де хочемо, але після того, як будемо дбати про наш храм, це так само ми маємо пам'ятати. Ще одне таке питання: чи маємо обов'язок давати тим жебракам, які десь є на прощах, на вулицях великих міст? Тут таке питання є неоднозначне. Ми можемо дати таким людям, якщо дамо, гріха мати не будемо, але дуже часто ці люди є жертвами великих схем, обману, цілого бізнесу, який побудований на цьому жебратстві. І тому, коли ми даємо людям і маємо сумнів, що ця людина чесно просить, не обманює нас, то ми десь підтримуємо людину у тому злі, в якому вона перебуває, в обмані, тому що вона, не будучи хворою, каже, що хвора. І коли ми маємо сумнів, не даваймо таким людям, тому що ми підтримуємо їх у їхньому цьому такому злому намірі обманювати людей. Тому, коли не дамо таким людям на вулиці, гріха мати не будемо. І тому нехай наша пожертва буде зроблена від серця, скільки нам велить наше серце. І пам'ятаємо, що навіть такою матеріальною чесною пожертвою від щирості нашого серця ми можемо покрити багато наших гріхів і запевнити собі благословення Боже. Не тільки в духовному вимірі, але так само у вимірі матеріальному, тому що якщо ми даємо щось на Боже, на церкву, для людини потребуючої, пам'ятаємо, що Господь нам це поверне. Інколи духовними благами, своїм благословенням, а інколи навіть і матеріальним помноженням наших статків, якщо ми це робимо свідомо, від серця і даємо дійсно ту пожертву для Божої прослави. Тому нехай наші пожертви служать нам для осягнення вічного життя і для нашого спасіння. Амінь.